<clears throat> Купив я мотоблок, як мені продавець стверджував, українського виробництва, бо я таки хотів. А потім, коли він приїхав, я подивився на бірку. І той мотоблок Дніпровського тракторного заводу українського виробництва, насправді вон, на бірці написано, що в Китаї виготовлений. Тепер по плюсах. Дуже потужний двигун, бензиновий, сімнадцять кінських сил, дуже потужний редуктор. По рівній дорозі тягне супер навантаження. Ось там п'ятсот кілограм вказано до п'ятисот, але він може тягнути набагато більше. Дуже сильно потужний. Ну тільки правда він легенький, з-за цього зчеплення з поверхнею слабеньке. Бажано було б спереді там якесь навантаження додаткове. Так, це два плюси. Сильно, дуже потужний. Тепер по мінусах. На третій день відламався пін на диференціалі на правому колесі. Відправив по гарантії, прислали новий, новий поставив, теж поламався. Через там моментально на правому колесі так само, чомусь не знаю, чи так. Тут величезний мінус з датчиком рівня масла, чи що воно таке є. Коли чуть-чуть мотоблок нахиляється десь під горку чи з горки, він одразу глохне. Вирішили його відключити, і ця проблема пропала. Але тепер ризикуємо, що він може перегрітися, якщо буде стояти криво. Тепер колеса поміняли, поставили від Жигуля. Отут півосі постійно гнуться, прогинаються. Це непотріб говняний. Там вже варено. Тут тріщинка. І оця штука постійно гнеться, навіть при малому навантаженні вона постійно гнеться, гнеться, гнеться. А ще тут були щитки, вони одразу ж кріплення почало від них ламатися. Одразу ж сходу. Вже навіть там нормально якось не підходило. І самий-самий величезний мінус, що тут немає нормальних диференціалів, таких як в звичайних дешевих китайських мотоблоках, що типу нажав на ручку, з одного боку крутиться, з другого ні, він повертає. Тут такого немає, тут треба вручну ті роги крутити. І це дуже важко. От такі плюси і мінуси. А і знайомий бачив якогось мужика, який переробив такий мотоблок на тракторець, і він, він каже, дуже задоволений, тому що тут двигун дуже сильний і редуктор. Ну, а все решта говняне, все решта треба перероблювати. Ось такий мотоблок дніпровський. Думайте самі, чи вам його варто брати. Всього доброго.